Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. Сподіваюсь, це відео потрапило тобі не просто так. Ти вибираєш кокпіт. Скоріше за все, в тебе було щось по типу ось цього або ось цього. І ти десь уже в балансі між, між цими двома варіантами. Катався на цьому, збираєшся пересісти, пересісти на щось таке, а потім уже пересісти на якусь платформу, мабуть, да? Якось в відосі. Що ж, цим кріслом я володію вже майже рік, є про що розповісти. Давайте розберемося, чи настільки воно зручне, наскільки пише виробник, та які плюси та мінуси в ньому є. Це металевий стальний кокпіт, він досить важкий, одразу кажу. Ті, хто вибирає собі кокпіт, який можна легенько, швиденько переставити, пограти, це, мабуть, не ваш варіант, бо він важить сам по собі тридцять кілограмів, плюс педалі, плюс база. Можна смі- сміливо казати, що ще туди десятку, мабуть, накидувати, да, там плюс-мінус. Тому, якщо збираєтесь таскати його туди-сюди, майте на увазі, сорок кілограмів – це дуже важко для вашої спини. Стосовно якості матеріалів, якщо до металевого самого кокпіту немає ніяких претензій, бо він по факту, ну, особисто в мене просто стоїть посеред кімнаті, я його нікуди не таскаю. Але до сідушки є претензії. Давайте почнемо з цього. Сидіти в ній, в ній не дуже зручно, тому що із-за відсутності отаких от подушечок, які я купив в юску, ти сидиш згорблений. Ну, це просто якось для спини це некомфортно. Тому дякую юску, пішов тисячу гривень потратив, купив такі дві подушечки і тепер катати зручно. Стосовно матеріалів, з котрих сідуха зроблена, це тканина, вона не натуральна і інколи б'ється током. Я не знаю, що з цим робити, або я дуже заряджений, або щось, щось з тканиною. Так, тканина ізносостійка, вона не затерлась, нічого з неї не трапилось. Сидіти на самих цих подушечках зручно довгий час. Поролон такий дуже зручний, він приймає форму твоїх сідниць і, в принципі, дуже зручно сидіти. У мене ніяких не було претензій, тобто жопі було комфортно. Крісло регулюється, регулюється досить непогано, можна вперед-назад виставити, да, як в звичайному автомобілі, це, мабуть, у всіх є. Також є кут нахилу, ці два гвинтики викручуєте і робите собі нахил, як зручно, знов таки, ну, під різну спину воно досить комфортно, можна виставити все. Далі педальний блок. Його можна відрегулювати якомога ближче, це, мабуть, для дітей, тобто теж буде зручно, якщо у вас маленька дитина, точніше маленька, підрісток якийсь, да, з короткими ногами ще, то він зможе також кататися, є можливість підідвинути ці педалі якомога ближче, і буде зручно. Потім можна змінити кут нахилу педалей, можете бачити, відкручуються ці гаючки по краях з двох сторін і міняєте кут нахилу педалі, це також плюс.
Це зараховуємо. Щодо мінусів, це регулювання висоти бази. Тобто тут її немає можливості взагалі, вона йде по замовченню певної висоти. Єдине, що ви можете зробити, це змінити кут нахилу бази і все. Я вважаю це суттєвим мінусом, адже можна було просверлити декілька отворів, щоб регулювати собі висоту, і я не вважаю це якоюсь проблемою. Але це мінус. Я вирішив це питання за допомогою три де надрукованій пластинці, такі на три де принтері на три сантиметри. І, в принципі, це ок. Але я вважаю, що це, ну, мінус. Мені з моїм зрістом сто сімдесят чотири некомфортно було сидіти, тому прийшлося піднімати. Є можливість закріпити підставку під монітори, є отвори з зворотньої сторони, тому це плюс, не треба нічого сверлити, можете купити десь підставочку і кріпити на нього монітор. Також збоку є отвори під коробку передач, да, її також треба окремо десь купляти, але отвори є, закріпити можна. Отже, це непоганий варіант для тих, хто шукає свій перший кокпіт або пересідає з будь-якого іншого, або там зі столу пересідає, да, бо всі ми катались за столом і на стільці. Ось цей варіант мені здається достойний, і тут є цей же, як казав, баланс між вартістю і функціоналом. Тому ставте лайк, підписуйтесь, пишіть в коментарях, який у вас кокпіт. Можливо, запропонуєте комусь кращий варіант, чому б ні. Потрібно якось розвивати наше українське ком'юніті, тож дякую за лайк, підписку, коментар та е, слава Україні!